Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я з тих, хто служить добру цілковито. Ніколи я не буваю сердитий, бо серце моє любов'ю сповите та радістю, мов водицею вмите. А ще моє серце для світу відкрите, воно не журливе і працьовите, слово вкраїнське моє соковите. Полюбляє Санько Сито вільної години на травичку сісти та усій чесній громаді казку оповісти. А знаю казки я про долю й недолю, про сонце і місяць, про вольну волю, про великий луг, про ледарів і хапуг, про дикий степ і Чорне море, про птаха і звіра, про лицарей християнської віри, про дружбу і зраду, про кривду і правду, про вовкулак і русалок, про чортів і про мавок, про скарби і злидні. Аж три ночі, ще й три дні казати казки я вам буду без втоми. А ви, мої шановні послухачі, кладіть їх у торбу та й несіть додому. Сьогодні, мої дорогенькі, моя розповідь буде про те, чому острів Хортицю у давнину називали Фортичем. Це сталося, коли скит, засновник цілого народу, був уже старою людиною, пошти немічним дідусем, але він надихався тим, що любив свій народ і продовжував правити разом із своєю дружиною, богинею Апі, продовжував правити своїм народом. І сталося лиха лиховиця. Брат піднімав руку на брата. Батьки билися з синами, сини йшли війною на батьків.
Сонечко, мандруючи небесною блакиттю, дивилося з печалю на те, як людина може жити незатишно, як вона може присвячувати час не тому, щоб сіяти врожаї, випасати худобу, робити красиві роблива, а вести нескінченну війну. Якось увечері, у вісні, скит помолився небові та й сказав, він звернувся до богині Тапіті. Це найвища богиня скитів була. І каже: Тапіті, чарівна богине, скажи, будь ласка, чому в осередку мого народу панує війна і немає миру і спокою? Дай відповідь, інакше я не можу далі жити. І у вісні Тапіті явилася скитові і так сказала: ти знаєш причину війн. Злотямущий трьохголовий змій-заклинатель зробив так, що поселив серед твого народу війну і вогонь. Так що мені робити? Спитав у е, Тапіті скит. Вона каже: вранці збери людей на коло ради, і відповідь підкаже вам небо. Вранці скит так і зробив, зібрав людей на коло, на віче, і раптом сталося диво. З неба на землю опустилися плавно три предмети, три золотих вироби. То був золотий плуг, золота сокира і золота чаша. Кинулися воїни, щоб підхопити ці роблива, але вони були такими палахкотливими, такими жа- жа- жаркими, що не давалися нікому до рук. І тут раптом вийшов із натовпу молодий, красивий юнак. Ім'я йому було Форт. Він підійшов, торкнувся роблива, і воно далося йому до рук. Скіт тоді й каже: о небо, Тапіті, спасибі тобі за дарунки небесні. Я отримав відповідь. Люди почали питати, що за відповідь ти отримав від неба? Він каже: не поспішайте, цей юнак, Форт, піде змагатися зі змієм-заклиначем і переможе його. Так сказали небеса. А коли настала пора, перед тим, як настала пора йти битися Фортові із змієм, він віддалився в гущавину лісу і там, у маленькій хатинці, провів аж сім ночей а, у пості й молитвах, щоб набратися сили і одвічної снаги. І то була така страшна для нього е, е, подія, тому що щоночі е, змій-заклинач не давав йому спокою. Першу ніч Загорівся, ця хатинка загорілася. І от-от мало згоріти, але він все перебував у молитві Форт і не піддався вогню, і вогонь пішов, не торкнувши його. Наступної ночі найшла вода, великою хвилею накрила ту хатину. І, здавалося, мав потопнути чоловік. Ніт. Він сидів і молився, і вода пішла. Третьої ночі налізло гаддя у хатину і почало шипіти: «Виходь, виходь, Форте, а то ми тебе закусаємо». Молиться хлопець, і нічого, і пішло гаддя. Четвертої ночі ходила довкіл хати красуня та й казала: «Форте, вийди до мене, ти такий чарівний, такий красивий юнак, я хочу тебе погодувати смачними наїдками, я хочу тебе напоїти смачною водою». І як би вона не шепотіла, а як би вона не лукавила, не піддався і їй Форт. Словом, останньої ночі, шостої ночі, йому уві сні з'явився сам Змій триголовий і так сказав: «Форте, на що ти сподіваєшся? Я злий могутній змій-заклинач. Тобі не перемогти мене. Краще вийди із хатини і повернися до свого народу». А він у видінні позвернувся до нього, сказав: «Ні, змію, чекай на мене. Завтра вранці я вийду з тобою на бій». Подався змій зі сну, а вранці до нього з'явилася сама богиня Тапіті і сказала: «Форте, молодця, ти витримав е, цей іспит, ти витримав свій піст, твоя молитва досягла неба. Вернися додому». Каже, і надінь малиновий плащ скитів, він допоможе тобі у спекотному баталищі, тебе не будуть діставати язики, вогняні язики цього змія. А ще, каже, візьми золоту чашу, вона допоможе тобі у борні. І головне, прислухайся до неба. В урочний час тобі з'явиться Бог Папая, який допоможе тобі подолати змія. Вранці Форт узяв дубця дубового і золоту чашу. Над ним насміхалися вояки: куди це ти з чашею йдеш битися зі змієм-заклиначем? Взяв би хоч топірець золотий. А він каже: можете сміятися, можете що хочете говорити. Мені так сказано небом, і я пішов. І от він вийшов серед поля з дубцем, з золотою чашею, і тут З неба на нього налітає змій і одразу ж починає пускати у нього вогняні шари. А він, Форт, цією золотою чашею відведе вогонь та дубцем по голові. Той знову запускає золоту кулю, він чашею відведе вогонь та знову дубцем. Так розжарився змій, що все частіше і частіше почитав, почав від, відлітати до води, до річки, щоби там трошки осадитися. А Форт каже, ну що, а, охолонув трошки, вертайся, вертайся, я тебе миттю дубцем наверну. Той каже, зря смієшся. І дійсно так і було. Змій якось підкрався на льоту і непомітним замахом хвоста вибив у нього чашу із рук і дубця. І остався стояти Форт перед ним беззахисний, безпоборний, здавалося, що все. Але раптом почувся якийсь голос із неба. Тільки озирнувся змій, щоб подивитися, що воно гукає. Форт знову підбіг до цієї золотої чаші. І в тому отворі небесному раптом з'явився бог Папая, який один за одним послав три чарівних блискавки. Здогадався Форт, що треба робити. Він ловив ту блискавку одну за одною цією золотою чашею і направляв на голову змія. Хуп, летить голова, хуп, летить друга, третя блискавка і третя голова летить долу. А потім і тіло, бездиханне тіло змія бебехнулось на землю, так що задрижало все довкіл, захиталися дерева. Хвиля пішла водою. І тоді зраділий Форт, переможець Форт, сказав: Тапіті, богине, спасибі й тобі, Папаю, з вашою поміччю, з вашою небесною поміччю я подолав змія. Він підійшов до змія і побачив біля мертвого тіла заклинача золоту красиву піктораль. І каже, візьму і буду носити на правах переможця. Раптом чує голос десь осторонь. Все рівно, Форте, моя помста досягне тебе, будеш ти страждати і знати, що це моя кара за те, що ти підняв руку на мене. Він озирнувся, Форт, немає нікого, та думає, це мені вчулося. Узяв ту золоту пектораль і почепив собі на шию.
І тільки він це зробив, раптом щось гойкнуло, зойкнуло, і він перетворився на вовка степового. Отак змій-заклинач помстився фортові за звитягу. І з того часу скіти почали називати наш острів островом Фортичем. От, ви можете спитати, а що ж сталося із змієм? Його спалили на вогні, а ото від нього потім пішли всяка е, машва, е, мухи, комарі усякі, які потім дошкуляли людям. От. Але головним чином мир повернувся серед скітів. Зібрав скіт усіх людей, весь свій народ і так сказав: брати мої й сестри, форт ціною свого життя повернув нам мир. Тож цінуйте його, несіть його в серці і більше ніколи не здіймайте руку. Брат на брата, син на батька, батько на сина. Адже мир – це те найцінніше, що ми можемо нести і в серці своєму, і нести його у світи. Я, мої дорогі послухачі, бажаю вам мира, миру, щастя, любові, терпимості. А ще я дуже хочу, щоб ви зростали чарівними, допитливими, красивими людьми. І я певен, що так станеться. Моїй казці хвіст, а була й була, була й голова. Богу слава, усім нам мир, а гетьману булава. Я бажаю всім вам, щоб ви змогли втриматися в сідлі коня долі і щоб всі ваші стежки лежали в чарівну країну радість. До побачення.